Сьогодні у випуску. Кіровоградщина допомогла відновити півсотні будинків у деокупованому селі на Херсонщині. У Кропивницькому формують групи для дистанційного навчання дітей, які за кордоном через війну. Мандрівний благодійний фотопроект про відбудову зруйнованих селищ Київської області привезли в Кропивницький. Його назва «Міцніші за цеглу». Кіровоградщина допомагає відбудовувати Великоолександрівську громаду в Херсонській області. Вона майже рік перебувала під російською окупацією. Тут пошкоджені будинки, школи, адмінбудівлі. Нині працівники комунальних підприємств з різних громад Кіровоградської області ремонтують будівлі в селі Мала Олександрівка. Тетяна Сокирко згадує, яким побачила свій будинок після звільнення від окупації.
Воно почало протікати, і потолок падати. І дуже в нас великий підвал, де ми хранимо там овочі, закатку, все. Руські, звісно, все його унесли. Ну, проте весь шифер, все було побите і все було затечене, і там ціла багнюка була. Я така благодарна. І вони приїхали, молодці, такі хороші хлопці, все зробили, накрили. Бо ми переживали, дуже все зараз дорого, шифер дорого, все дорого.
Допомагати відбудовувати зруйноване жителі Кіровоградщини приїхали в липні, розповідає староста Зоя Крамаренко. За цей час полагодили півсотні будинків.
Самі перші заїхали хлопці з Новоукраїнки. Вони зразу взяли в роботу два будинки, дві бригади. Почали працювати, пашуть, <laughs> одним словом, да? Працюють, незважаючи на погодні умови, бо я розумію, що таке вилізти на дах і цілий день будь на цей, то тільки встигають дівчата, як боєприпаси, приносять їм холодну воду.
4 на 3. Веранда.
Зараз закінчуємо тут роботи по перекриванню часткової криші та заміні вікон, та переходимо на 12-й дом. Там також частково треба замінити шифер, який був побитий осколками.
Допомагають відбудовувати Херсонщину в рамках проекту «Пліч-опліч». Це ініціатива президента. У Малій Олександрівці ремонтують 90 будівель, говорить заступник начальника управління капітального будівництва Кіровоградської адміністрації Михайло Полтавець.
89 будинків житлових і один об'єкт соціальної інфраструктури – це будинок культури, який передбачається відновити. Програма розділена на три напрямки за реалізацію. В рамках першого напрямку має бути відремонтовано 81 житловий будинок, який зазнав руйнувань. Ну, в більшості своєму це дахи, вікна, двері, Фасади будівель. Ну, це те, що є першочерговим для того, щоб люди могли нормально жити. В рамках другого напрямку планується відновлення будинку культури, більш серйозних робіт і більш серйозного фінансування більшого. Це потребують капітального ремонту і робіт з реконструкції. Там таких об'єктів 8.
Каже, проект передбачає відновлення за рахунок обласних і місцевих бюджетів.
За результатами обстеження та нашими підрахунками для відновлення села Мала Олександрівка потрібно десь приблизно 52 мільйони гривень. При цьому на даний час з області допомога, яка це і від територіальних громад, і від благодійників, і бюджетні кошти, десь приблизно передбачається в розмірі близько 10 мільйонів. За умови подальшого фінансування, виділення державних коштів, відновлення буде продовжено.
До кінця року планують відремонтувати 81 будинок. Під час другої черги проекту Кіровоградщина допомагатиме відновлювати зруйноване в 11 селах Херсонщини. Ірина Дідушева, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Підвал цього чотириповерхового будинку у Кропивницькому від початку російського вторгнення мешканці використовують як укриття. Навести тут лад та відремонтувати власними силами приміщення не можуть, каже голова правління об'єднання співвласників Олександр Плетньов.
Стан був незадовільний. В цій кімнаті була вентиляційна система, яка робила очистку в разі там відповідної загрози повітря і видавало для облаштування даного укриття. Зараз тут переховуються мешканці нашого будинку і інших будинків, які знаходяться поряд.
Каже, в укритті під час повітряної тривоги можуть сховатись 120 людей.
Хотілося б довести до ладу вбиральню, ну а також якийсь зробити відповідний ремонт для того, щоб можна було використовувати дане сховище в комфортніших умовах. Ремонтів тут не було, мабуть, з моменту забудови будинку. Це 1955 рік.
Допомогти відремонтувати укриття просив міську раду.
По-перше, це об'єкт цивільного захисту, це є найпростіше укриття, це не приміщення виключно ОСББ, це приміщення користування всіх людей, які потребують даного захисту. Я вважаю, що місцева влада, обласна рада, як і держава, потрібно першочергово забезпечувати захист свого населення. Ми зверталися в червні місяці, і нам відповідь надійшла 07.07.2023 року про те, що комплексною програмою не передбачено виконання робіт з проведення відповідних робіт найпростіших укриттів.
У підвалах кропивницьких багатоповерхівок є понад 120 укриттів. Ремонтувати їх – відповідальність балансоутримувачів, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Підвальне приміщення це є конструктив будинку, і він повинен утримуватися в належному стані, чи то правлінням ОСББ і самими мешканцями, так само і стосується житлово-експлуатаційних організацій. Окремої програми по ремонту таких найпростіших укриттів чи підвальних приміщень немає. Житлово-експлуатаційні організації з початку Повномасштабного вторгнення щодня і на сьогоднішній день прибирають ці підвальні приміщення, вивозять сміття оттуда, вивозять старі меблі.
Говорить, очікують гроші з держбюджету на ремонт більших укриттів.
І зареєстрували за територіальною громадою 4 найбільших укриття в нашому місті. Це на колишньому заводі «Друкмаш» 2 укриття, які укривають більше 3000 населення. Наші два проекти пройшли на співфінансування з державного бюджету, а вартість цих двох укриттів, капітальний ремонт, близько 45 мільйонів гривень. І більшу частину цих коштів надійде на ремонт капітальних цих укриттів з державного бюджету.
Каже, на таке ж співфінансування подаватимуть проєкти ремонту ще двох укриттів у центрі Кропивницького. Ірина Полулях, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
За тиждень на Кіровоградщині вдвічі збільшилась кількість випадків на гострі респіраторні вірусні інфекції. Минулого тижня зареєстрували 4073 випадки. За попередній тиждень – 2602. 74% серед хворих – це діти і 62% з них – це школярі. Це сезонне підвищення захворюваності, яке відбувається щороку в епідсезон. Він розпочинається 2 жовтня і триватиме до 17 травня, сказала головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
Віруси грипу не зареєстровані, підвищення складних, важких випадків, а також збільшення госпіталізації ми не відмічаємо. Що стосується прогнозу Всесвітньої організації охорони здоров'я, то у цьому епідсезоні буде циркулювати 4 віруси грипу, 4 штами вірусів грипу, із них 2 віруси А, це Вікторія і Дарвін, і 2 віруси грипу Б, Австрія і Пхукет.
За даними Надії Оперчук, фіксують більше випадків коронавірусу. У липні-серпні реєстрували 4-8 щотижня, у вересні – 26.
У Європі вже циркулює новий штам омікрону, це пірола. Основними симптомами нового підштаму коронавірусу це є висока температура, озноб, ломота в тілі, втрата смаку, запаху, може бути діарея, блювання, нудота. Також ми говоримо про дуже високу і швидку втомлюваність, виснаженість організму, утруднене дихання. Що стосується України, то ми не відмічаємо такого ще штаму. За останніми даними Міністерства охорони здоров'я, циркулює в Україні 14 підштамів коронавірусу. У Кіровоградській області ми також проводимо дослідження, їх 8.
Радить вакцинуватися від грипу та ковіду. Каже, краще робити це на початку епідсезону, щоб за 2-3 тижні виробився імунітет.
Але можна і протягом усього епідсезону, бо захворюваність матиме декілька хвиль.
Протипоказами до вакцинації це є алергічна реакція на попереднє введення вакцини, а також з обережністю таку вакцинацію від грипу треба проводити людям, які мають алергічні прояви на курячий білок. Інші протипокази є вони тимчасовими, коли температура тіла 38,5 градусів і вище. Вакцинацію від грипу можна робити одночасно, але в різні ділянки тіла.
Прочитай, будь ласка, мені цей текст. Обери хобі для себе.
Хобі – це улюблене заняття або розвага. На мою думку, воно потрібне кожному.
Це онлайн-урок з української мови для однієї учениці з Кропивницького, яка нині живе за кордоном. Ліцей «Максимум» – єдина школа в області, де цьогоріч проводять дистанційне навчання для учнів з Кіровоградщини, які через вторгнення Росії живуть в інших країнах. Нині мають таких учнів 32, розповідає заступниця директора Людмила Бойко.
Міністерство освіти і науки України оприлюднило список шкіл-осередків, які відповідають за організацію навчання для діток, які здобувають освіту за кордоном. Щоб клас функціонував повноцінно, потрібно 15 осіб у класі.
Заняття розпочинаються о 17-й годині за київським часом. Для учнів з 1 по 9 класи це 4 уроки на тиждень, для 10-11 – 6 уроків на тиждень.
У нас є діти, які навчаються і в Італії, і в Іспанії, і в Франції, і в Бельгії, в Польщі, в Німеччині. У них навчання триває теж у різні зміни. Діти вивчають українську мову і літературу, вивчають історію України. В базовій школі вони вивчають ще географію, правознавство. І в 10-11 класі з'являються ще предмети громадянська освіта і захист України.
Конституцію України.
В статті 10 Конституції України. Так, саме там сказано, що державна мова в Україні – це українська.
З української мови у 6 класі 2 заняття на тиждень. У школярів, які навчаються в Україні, вдвічі більше. Навчання спрямоване на те, щоб діти не забували мову за кордоном, говорить вчителька Тетяна Міняйло.
І все залежить від того, якою мовою спілкуються в родині. Якщо в родині спілкуються українською мовою, це одразу відчувається. Дитина вільно володіє мовою, вона вміє комунікувати, вона вміє виражати власну думку, відстоювати, аргументувати. Минулий рік теж, тобто він у всіх минув по-різному, хтось під'єднувався так до дистанційних уроків, у когось було сімейне навчання, в когось є екстернат.
Кропивничанка Лариса Пухальська, бабуся учениці, яка нині за кордоном. Каже, до вторгнення внучка вчилась в іншій школі. Тепер буде відвідувати онлайн-уроки в цій.
Вони були вимушені виїхати. Так, ми працювали до теперішнього часу дистанційно і зараз продовжуємо.
Не хочемо втрачати ми все ж таки зв'язок з Україною. Повертатися ми плануємо обов'язково і навчатися хочемо саме в українській школі. Мої онуки і мої діти там, вони спілкуються навіть там українською мовою.
Заявки на дистанційне навчання продовжують приймати, сказала начальниця управління освіти Лариса Костенко.
За кордоном перебувають 43 особи. Що стосується, значить, дітей, які перебувають в місті і в Україні, які хочуть на дистанційне навчання, ну, таких дітей всього 10.
Заяви на дистанційне навчання своїх дітей батьки можуть присилати на електронну пошту ліцею. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Світлини зруйнованих російською армією будинків у місті Ірпінь та селі Мощун Київської області презентують у Кропивницькому. Їх зробили добровольці, які допомагали розбирати пошкоджені будівлі. 17 фотографій презентують в інформаційно-туристичному центрі. На цих світлинах те, що вціліло після російських обстрілів.
Ця фотосвітлина була зроблена в селі Мощун Київської області в березні 23-го року. Має назву «Вижили». Тут зображена порцеляна як українська душа. Ще одна така оригінальна робота, цікава, яка має певний символізм, це робота під назвою «Життя триває». Серед завалів зруйнованого будинку, коли все навколо було розтрощене, волонтери знайшли гніздо з живим пташеням.
Виставка мандрівна і називається «Міцніші за цеглу».
Це мандрівний фотопроект від волонтерів волонтерської групи Б-50. Це волонтерська спільнота, яка спочатку створилася на території Київщини і займалася на початку повномасштабного вторгнення розбором і відновленням завалів зруйнованих будинків Київської області.
Каже, Кропивницький – 11-те місто, де показують світлини. Виставка має благодійну мету. На кожній фотографії є QR-код.
Перше місто було Київ і було представлено вперше цю виставку на Скляному мосту. Вони збирають кошти, які потім застосовують в своїх роботі, на відновлення тих же жител, на відбудову.
Боляче, коли війна забирає оселю і все у ній, але волонтери Б-50.
Ми єдиний народ, ми повинні об'єднуватися, і волонтерські такі збори дуже важливі для нас.
Виставка в Кропивницькому буде до 8 жовтня. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.